Доброго дня. Ну що, дивимося карту на завтра. Ну, або як хто дивитиметься 26 числа, то на сьогодні. Якщо хто дивиться в інше число, будь ласка, так само це буде актуально, але на загадану дату. Або на сьогодні, або на завтра. Обирати вам. Ну що, будемо починати. Карта дня. Перша позиція, друга позиція і, відповідно, третя. Одинички, дивимося вас. <laughs> Перевернута діва жезлів. Ну, давайте так. По-перше, обережно з інформацією, яку сприймаєте і яку передаєте, тому що те, що вам розповіли, це не обов'язково буде правда. І не обов'язково так, як вам розповіли. Тоді в даному випадку, ну, можете трішечки спровокувати витік неправдивої інформації. Отут, будь ласка, обережно. Якщо ми ще говоримо про перевернуту діву жезлів як карту дня, то я б сказала, що в той день у вас буде багато роботи, з якою ви, я не скажу, що не впораєтесь, але будете себе відчувати трішечки, ну, в такому незвичному становищі, тому що, як би це правильно пояснити, вам прийдеться робити більше, ніж ви запланували. До прикладу, добратися до роботи там 5 хвилин на одному автобусі. А тут виходить, що той автобус відмінили, або він поламався, або ще яка оказія, і вам треба до роботи добиратися трішечки більше. Це так само беріть до уваги. В деяких аспектах у вас буде відчуття, що вам не вистачає або знань, або вмінь, або просто, як то кажуть, енергії на їх реалізацію. Якщо ви відчуваєте такий стан, ну, спробуйте або попросити про допомогу, зрештою, мені говорять, що вам її нададуть, або спробувати продумати, як можна упростити те, що ви ускладнюєте. Ну, або інший варіант, коли не те, не те не проходить, тоді просто подумайте, на коли можна трішечки це перенести. Не відкласти і забутися, а трішечки перенести. Ну, і як варіант ще, знаєте, не применшуйте того, що вам або треба зробити, або треба освоїти, якщо ми говоримо про інформацію. Тут може бути такий варіант, коли та я щас швиденько, а тоді починаємо возитися цілий день. Отут, будь ласка, більш реально дивіться на те, що вам варто буде зробити. Ну і в деяких моментах у вас буде відчуття, що у вас опускаються руки.
Я не думаю, що варто в цьому стані дуже зависати, просто, ну, спробуйте себе трішечки перезавантажити, переключіться на щось інше, поки ви не відчуєте, що трішечки відновилися. На цьому дякую, йду до двієчок. Двієчки, що у вас тут? Ще одні перевертиші, перевернута вісімка кубків. А от у двійок буде бажання щось довести до логічного завершення будь-яким чином. Перевернута вісімка кубків. Від чогось ви просто будете не готові відмовитись. Від чогось просто не захочете, як то кажуть, відійти, відстати і тому подібне. Давайте так, якщо ви розумієте, що в подальшому ви зможете це використати, ну, будь ласка, спробуйте це якось змінити, в інший формат перевести, можливо, якось з іншого боку зайти. Якщо ви розумієте, що у вас просто, як то кажуть, я звикла по накатаній або звик по накатаній, отут варто переглянути свої ідеї і звички. Тому що мені підказують, що якщо не зможете перейти на нові формати, умовно говорячи, оскільки це у нас всього карта дня, можете застряти в одному стані надовго. Про що це? Треба завершити звіт. Ви звикли його завершувати, ну, якось там по старинці, є у вас свій алгоритм. А вам говорять, що слухай, ну почекай, є нова програма, якщо закинуть ту програму, там хвилин за 10-15 все порахує, єдине, що перевірити, ну, на всяк випадок. Ви ні, будемо робити так, як ми звикли. Хоча, зрештою, ну, чого не спробувати програму, то вже, як то кажуть, таке. І подумайте, це вам так, на подумати, чому ви як можете боятися нових змін. Навіть не нових змін, а перемін. Давайте таким чином. Як, знаєте, тут відгук того, що ви не готові з чимось розстатися. Хоча саме цікаве, що якщо дійсно це вже вижило в вашому житті в себе повністю, відпустіть, далі буде набагато цікавіше. Але, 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 але. Двієчки, дякую. Ідемо до трієчок. Перевернута королева мечів. Не скажу, що капризність, але і категоричності я не бачу. Тут, скоріше, знаєте, посилання на те, що намагатиметесь зрозуміти когось, піти до когось на поступки, комусь підказати, але, знаєте, не втрачайте власної розсудливості і власної голови. Якщо до вас хтось прийшов по допомогу, от він не розуміє, як додати 2 плюс 2, ну так покажіть йому, поясніть, як додавати 2 плюс 2, а не так, що вирішили 2 плюс 2, а потім пішли 3 плюс 3, 4 плюс 3 і пішли робити за когось чиюсь роботу. Ні, тут все ж таки треба бути трішечки більш раціональними, скажу таким чином. А далі, перевернута королева мечів. Сказати, що ви будете відкриті для всього, для всіх, я не можу. Все ж таки, в певних моментах трішки будуть полюбляти Дистанціюватися від <clears throat> суспільства. Тут більше йде про людей. Чи варто вам це робити, чи ні? Ну, тут орієнтуйтеся на власний стан. Якщо ви розумієте, що вам дійсно варто побути наодинці для того, щоб вирішити якісь свої питання, то будь ласка. Якщо ж ви розумієте, що вам просто хочеться, можливо, продемонструвати свій характер, або показати там, як кажуть, як ви вмієте, ну, цього однозначно робити не треба. Тож сприймати вам людей чи ні, вирішувати вам, але при допомозі або підтримці не втрачайте здоровий глузд, тому що для вас це може обернутися не дуже такими перспективними моментами. На цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!